Сьогодні ми поговоримо про ігри з крупами для розвитку дрібної моторики дитини. Грати можна будь-якими крупами, але все-таки краще починати з манки. Вона чиста, дуже дрібна і не страшно, якщо малюк її спробує. Вдавитися складно, у вуха ніс засунути, як, скажімо, горох чи гречку, не вийде. Трохи пізніше можна спробувати ігри з кукурудзяною крупою, а потім із гречаною, квасолею і рисом. Зробіть дитині пальчиковий басейн, просто насипайте крупу в велику миску, на столик або підніс і водіть руками, пересипаючи, набираючи в кулачки, це дозволить малюкові познайомитися з крупою. Можна малювати пальчиками доріжки, сонечко та інші малюнки. Купати ручки в крупі, насипати в глибоку ємність якусь крупу і запропонувати малюкові занурити туди ручки, стискати та розтискати кулачки, пересипати з однієї ручки в іншу. А можна не тільки ручками, але й ніжками. А ще у цій чаші можна закопувати іграшки, магнітики та інші дрібнички. Запропонуйте малюкові пошукати їх і радійте, коли в нього вийде. Можна збирати крупа, крупу руками в баночку або мисочку, а краще у формочки, якими наші діти грають у пісочку. Крупу можна пересипати з однієї ємності в іншу. Якщо дати кілька круп, то можна порівнювати їх на дотик за кольорами, формою і розмірами. А якщо змішати манку, наприклад, з квасолею, то можна пограти в казку про попелюшку, запропонувати дитині перебрати квасолю, відокремивши зерна від полови. У миску білу й червону квасолю насипати і сортувати їх за кольором. Непогано, якщо є можливість запропонувати білу і червону мисочку. Крупи можна використовувати для пластилінових картинок і фігурок, вдавлювати крупинки в пластилін. Для дитинки це буде одне задоволення. Можна використовувати їх і в аплікаціях, посипати на клей, або використовувати за прямим призначенням, варити кашку для ляльок. Але це вже ігри для більш старшого віку. Ще одна захоплююча гра Взяти кілограма два гороху, засипати в дитячу ванночку. Малюкові неодмінно сподобається висипати туди горох, слухати, як він стукає об ванну, пересипати його ручками з миски в ванну і назад, нескінченну кількість разів вибиратися з ванночки і забиратися назад. І наостанок зробити точковий масаж, тупаючи по гороху або крупі босими ніжками. Дуже важливе зауваження: не залишати.